Збройні сили Р Ф не виконують те, що обіцяли мобілізованим росіянам, а незадоволених відправляють до в'язниць. Російські військовослужбовці скаржаться, але часто забирають свої слова назад. Мабуть, система закручування гайок усередині російської армії вийшла на новий рівень. Розбираємося у цьому відео. Чи не кожен день у мережі з'являються новини з різних регіонів Росії про те, що для мобілізованих не створюються гідні побутові умови, новобранців відправляють на м'ясні штурми, а держава не виконує своїх зобов'язань щодо виплат коштів, які їм обіцяла. Про все це розповідають самі солдати. Цей мобілізований, наприклад, записав відеозвернення до свого президента, перебуваючи за пів кілометри від українського Вугледару, і на початку своєї промови одразу попрощався з життям. Знає, що з грудня в Росії діє заборона на розголошення будь-якої інформації про армію.
Возможно, после этого видеообращения мне дадут по башке, меня больше никто никогда не найдет. Нам не платят суточных и боевых, потому что якобы мы не штурмуем. Да, мы не штурмуем, но находимся на передке, хотя находиться здесь не должны. Где же наши хваленые сарматы, кинжалы, тополя, цирконы? Где все это массовое оружие, хваленое?
Чи живий казах досі після свого звернення і чи не потрапив до в'язниці, невідомо. Таких звернень зараз сотні, і проблеми в рядах армії Росії ростуть, як снігова куля. Проте частина з тих, хто насмілився опублікувати відеозвернення про реальну ситуацію на фронті і в армії, починають відмовлятися від своїх же слів. На цьому відео мобілізовані триста вісімдесят сьомого мотострілецького полку звернулися із скаргами до губернаторів Липецької, Тульської та Рязанської областей, до Міноборони та військової прокуратури Росії, звинувачують командування полку.
О халатности и неподобающем отношении к военнослужащим, а также о непредоставленной нам гуманитарной помощи, которую мы должны были получать.
Трохи пізніше молодший сержант, який на відео озвучив скарги, записує вже нове відео і кається у скоєному, прилюдно вибачається.
Я приношу свои извинения. Я готов понести наказание и опровергнуть в, во в любых СМИ данные, которые я предоставил, эти ложные данные.
Кремлю простіше змусити замовкнути цих людей, ізолювати від суспільства, ніж виконувати умови, які керівники Росії самі ж їм і запропонували. За такі відеозвернення можна потрапити за ґрати.
Может угрожать э, тюрьма, может угрожать несколько лет лишения свободы.
Кількість відеозвернень мобілізованих росіян, яких відправили на війну в Україну, почала різко зростати з січня дві тисячі двадцять третього року. Восени двадцять другого, коли мобілізація в Р Ф тільки почалася, росіяни найчастіше скаржилися на неякісне обмундирування, відсутність підготовки і в цілому на плутанину із призовом. При цьому у більшості звернень мобілізовані наголошували на тому, що не мають нічого проти участі у війні, не відмовлялися виконувати накази. Взимку ж російські солдати почали співати вже іншу пісню. Регіональні російські ЗМІ та пабліки заповнили розповіді мобілізованих про відправку на штурм під загрозою розстрілу, величезні втрати та заборону забирати з поля бою поранених. За статутом будь-якої армії світу розголошення внутрішньої інформації заборонено, і якщо такі повідомлення в Росії з'являються у відкритому доступі, це говорить про те, що до армії прийшли абсолютно непідготовлені люди.
Увольняйся и дальше можешь рассказывать на гражданской что угодно. А в армии это не положено никому, ни в нашей, ни во вражеской, ни в какой. Потому после, естественно, после э, э, все профессиональные военные это прекрасно понимают и знают. А вот э, люди, которые берутся с улицы, они не готовы к военному отношению к информации в том числе. То есть думают, что они еще живут э, с какими-то свободами. В армии нет свободы.
На скарги не реагують ні в російському Міноборони, ні у військовій прокуратурі, ані у слідчому комітеті. У результаті мобілізованих, за словами їхніх близьких, розподіляють по різних частинах та відправляють на першу лінію, а родичам забороняють спілкуватися зі ЗМІ. Самих же солдатів після скарг у тил, а потім знову на передову.
Отрабатывает уже правоохранительная система, и этим людям приходится забирать свои слова обратно. А тяга к демократическим посылам с, с выходом в эфир, включением общественного мнения, это не армейский подход, то есть не просто наказание. Это должно пресекаться в любой армии, или иначе это просто не армия, это просто сброд блатных и нищих.
Посилює армійські правила і заборона на розголошення будь-якої інформації про армію. Улюблені скарги на погані умови служби, відсутність підготовки або нестачі матеріально-технічного забезпечення завдає шкоди Росії. Невдоволених росіян намагаються змусити мовчати, інакше їм загрожує статус іногенту з усіма наслідками. Згідно з наказом Ф С Б, будь-які розповіді мобілізованих або їхніх родичів про брак одягу, їжі, про іржаві автомати та відсутність набоїв, про погрози командирів або про відсутність підготовки перед відправкою до зони бойових дій завдають шкоди державі.
Обращение с э, военнослужащими со стороны офицеров, либо со стороны э, участников каких-то привилегированных подразделений, оно совершенно скотское. И, конечно, э, несмотря на то, что э, военным запрещают рассказывать о трудностях их быта, тем не менее прорывается вот форма вот этих публичных обращений является единственной, позволяющей донести эту информацию до власть придержащих. Когда такое заявление попадает в сеть, вычислить тех, кто э, их сделал, не так сложно, но потом они подвергаются различного рода давлению и психологическому, и физическому, в результате чего вынуждены э, записывать и публиковать опровержение.
За оцінками експертів, професійного кадрового ресурсу в армії Росії вже не залишилося. Величезні втрати підтверджують і мобілізовані зеки, але вже не в особистих відеозверненнях. Ці відео допомагають їм записати на допитах Зе Се У.
Потери очень большие, сто-двести человек, может, даже и больше. Потери очень большие идут.
Это сто-двести человек за какой период?
Это, возможно, даже за день. Очень большие потери идут. Потому что все ШО э, сейчас сокращаются, и вот в наше ШО очень много сейчас людей из других ШО перекидывают.
То есть они э, штурмовые отряды соединяют между собой, да?
Да.
І якщо українська армія воює вже десятий рік і за цей час сформувала кістяк професіоналів, які зараз навчають українських новобранців, то у російській армії основний професійний склад військових уже вичерпано. Навчати військовій справі мобілізованих просто нема кому.
Профессиональная российская армия была уничтожена в прошлом году. У них было около ста тысяч человек профессионалов. Они все уничтожены. Сейчас это идет уже а, набор стада, которую хотят как-то более-менее сформировать в боевые колонны, поставить боевые задачи. Минусование практически девяносто процентов личного состава происходит, так как они просто не готовы выполнять боевые задачи.
Брехня путінського режиму та його посібників про війну в Україні дістала не лише самих мобілізованих, але вже й цивільних громадян Р Ф. Їх злить повільний наступ, наприклад, неможливість захопити Бахмут, величезні втрати російської армії, у тому числі під Вугледаром, обміни полоненими, ну і, звичайно, те, що останнім часом почастішили атаки на російське прикордоння. Сьогодні нараптово прозрілих масово пишуть доноси до поліції та Ф С Б і оголошують нагороду за їхні голови. А російське М В С уже взялося навіть за раніше недоторканого терориста Стрілкова. Тим часом адміністратори кількох російських каналів вже вимагали скасувати репресії, коли за альтернативну думку росіянам загрожує ув'язнення. З двадцять четвертого лютого в Росії було порушено понад три сотні кримінальних справ за антивоєнні висловлювання та акції. Незалежні правозахисники та ЗМІ підрахували, що звинувачення чи підозри отримали триста сімдесят вісім осіб. З них семеро неповнолітні.
Більше сотні справ завели за статтею фейки про російську армію. А що ви думаєте про це? Пишіть у коментарях, поділіться цим відео з друзями та підписуйтесь на наш YouTube та телеграм-канали.